Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук повідомив, що лікарі первинної ланки планують надавати медичну допомогу хворим з психічними розладами.
На минулому тижні відбулася співбесіда в управлінні охорони здоров'я. Заклади та громади отримали завдання по формуванню проєкту на спроможну мережу закладів охорони здоров'я госпітального округу. Центр первинної медичної допомоги опрацює власне бачення в даному напрямку, розробить проєкт та подасть на розгляд та погодження місцевому самоврядуванню. Всі медичні працівники закладу на минулому тижні завершили навчання за напрямом по, по наданню медичної допомоги хворим з психічними розладами. На цьому тижні будемо подавати документи до Національної служби здоров'я України для контрактування.
Олександр Володимирович озвучив цифри захворювання на коронавірус.
На коронавірус хворіє двадцять три хворих амбулаторно. За вакцинацію на минулому тижні звернулося вісімдесят дев'ять осіб.
Міський голова Микола Нога поцікавився, де будуть проводити толоку медичні працівники.
Де ви будете працювати на толо-, в день толоки? Де? Які обсяги? Що будете робити? Які саджанці будете садити?
Всі працівники будуть працювати на своїх територіях, прилеглих до закладів охорони здоров'я, як в сільській, так і в міській місцевості.
Якщо треба саджанці, то ми будемо їх купувати і вам видавати. Не тільки вам, а всім, я маю на увазі. І прибирати, і замовляйте техніку, якщо треба щось вивезти, ми опла-, допоможемо оплатити і таке інше.
Добре.
Якщо треба мел, мел, якщо ізвість, ізвість і таке інше. Тобто е, е, краска для покраски. Давайте спільними зусиллями працювати над прибиранням міста. Громади, не міста, а всієї громади. У вас в кожному населеному пункті великому є ваша установа, і ви там можете теж попрацювати.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів про співпрацю з міжнародними організаціями, яка приносить вагомі результати, і про подальші перспективи розвитку медичної галузі за допомогою донорів з Європи.
Останні тижні активізували співпрацю спільно з виконкомом за вашим за вашою участю з міжнародними організаціями по розвитку охорони здоров'я в місті. На минулому тижні закінчили комплектування гінекологічного кабінету нового сучасного в пологовому відділенні. Чекаємо ще на один кабінет. Отримали десять бойлерів. І в п'ятницю відбулася за вашою участю селекторна нарада з представниками проєкту програма Є С «Міцні регіони». Ну, я вважаю, що це хороші проекти, великі. Нам треба попрацювати, тому що стоїть питання про Ремонт реабілітаційного відділення за їхньою допомогою і створення кол-центру медичного. Будемо працювати, починаючи з сьогоднішнього дня по цій програмі, по якій говорили в п'ятницю.
Я був у Києві в Інституті економіки імені Вадима Гетьмана. Там проходив форум по відновленню України після, якщо благополучно завершиться війна. То звучали різні тези, яким чином відновлювати, але перша теза по охороні здоров'я була така, що обов'язок влади забезпечити самим сучасним обладнанням медичну галузь. Тобто не виплата заробітної плати, не оплата комунальних платежів і таке інше, а обладнання.
Микола Петрович сподівається, що співпраця в цьому напрямку допоможе створити сучасне реабілітаційне відділення, яке надзвичайно потрібно нашим захисникам.
Ми з вами і з фірмою джі чі зет говорили про те, щоб і обладнання поставити, крім ремонтних робіт, робіт у відділенні реабілітації. І давайте попрацюємо над тим, щоб реабілітаційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні було унікальним і було, було таке, куди б хотіли приїхати реабілітуватися, провести процес реабілітації не тільки наші жителі, а й сусідні громади. Щоб воно не просто було як усіх. Потратимо якісь кошти, знайдемо якийсь ресурс, домовимося з закордонними інвесторами і благодійними фондами. Але давайте вийдемо на такий шлях, щоб створити таке реабілітаційне відділення. І перш за все, щоб воно було корисне і необхідне для наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну.